Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте грудня. У нас пройшов невеличкий сніжок, так припорошило, а тут де трава вже він не розстав. А було біле все годину назад. Така нульова температура, може чуть-чуть ближче до плюса, до плюс один. Приїхав на річку половити щуку. Як завжди, взяв два спінінги і на окуня, і на щуку. Про всяк випадок, хоч окунь і не клює останнім часом, ну пробую завжди. Такий меч чи девіз, чи що, що. Якщо не попробую, не, не це, не успокоюсь. Ну, спочатку буду щуку пробувати ловити. У мене тут стоїть ось така блешня Golden Catch Сібі. Недавно на неї непогано брало. То я ловив на неї, то так і стоїть, з неї і почну. Погода така тиха в нас, не дуже холодно, ну, сносно. Ну все одно руки мерзнуть. Шнур не, не це, не думаю, що буде замерзати кільця. І тут ось біля берега видно, що сніг припорошив трохи, то таке і вода трохи мутніша, і це, ну, така корочка якась є. Не лід, ну із снігу. І там бачу під очеретом таке. Буду пробувати зараз. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Починаю з цієї блешні Golden Catch, яка стояла. Та й буду так міняти по пару закидів, бо така погода. Хто я знаю, який буде кльов і чи взагалі він буде. Вода вроді й помутніла трохи. З першого закиду нема покльовки. Вода тиха-тиха. Геть, і цього хвилі немає.
Та й погода така, вітру геть нема. Класна погода, ну, аби ще ж клювало. Бо бува, коли сильний вітер, тоді клює. А от така гарна погода і риба стоїть, не шевелиться і клювати не хоче. Щось клюнуло під самим берегом. Дивіться, щука, це на, на третьому закиді. І так тукнула нормально, вона тут, мабуть, десь і сиділа. Ого, давить. Ага, вона, я її підчепив під бороду. Клас. Даже якщо зійде, то, то нічого. Ну я проводив і був тичок невеличкий. Може, вона й гналася, хоча ж я повільно, дуже повільно проводжу. Неочікувано. Ну так тукнуло. І тут уже під берегом от така щука. Класна. Така грам п'ятсот. Ну, але ж приємно потягати. Ось така, і ось так вона зачепилася. Бородою придавлювала. Ну вже я ж кажу, тут під берегом, то може вже і дна касалася ця. Та черкалася блешня. Зараз сфоткаю та відпущу. О, це риболовля подобається така. На третьому закиді вже й щука. Відчіпляю її. Хорошо, крючок. Не отчепиш. Відпускаю. Попливла. Ну і взяла ж на Golden Catch блешню, яка й стояла. Сібі тринадцять грамів. Щука закрутила тут шнур на цьому, на крючку. Так, щас отака Іноді працює добре ця блешня. Не завжди. Ну, бувають дні, що працює. От іменно цю хоче блешню щука. Так, продовжую далі. Я відчув е, ударчик невеликий десь посередині проводки. І потім я ще зменшив темп проводки блешні. І от вона може й догнала, а може тут з очерету під берегом взяла. Ну, радує, що хоч покльовки є. Та й витягнув одного хоч вже чи зачепився, чи що. Води трохи поменшало. Ну, видно, що іноді щука ганяє, бо бульби на цьому на воді. А воно так трохи припорошено снігом, вода, його не видно сніг. І бульби довго стоять, не лопаються. Видно, що там риба плескалася і піну робила, так сказати. І вона так і осталася, та піна. Можна буде і окуня спробувати спіймати на силікон. Хоча він останнім часом ну геть не брав і все. Я й по річці пробував, в тих місцях, де завжди брало. Ні одної покльовки не було. І тут пробував, скільки окуня ловить кожну риболовлю. Це не неділі дві. Окунь не бере. Зараз останній закид. Та й проходжу далі, бо нема покльовок тут ні на велику, ні на маленьку блешню. Воблери й не ставлю, бо на них останнім часом бере, ну дуже рідко. Все одно на блешню якось більше бере. Я й твічив, і так в мене є воблери, щоб провести різного кольору. Все, що пробував, не хоче брати. Рибаки тут пробували, і я. От блешні в цьому році краще працюють.
І силікон всі пробують тут джигувати, і рівноміркою проводить, і твічить різні воблери. В усіх є, я тут спілкуюся з рибаками, то от не сильно в цьому році працюють вони. Прийшов уже в ось такі місця. У мене останнім часом тут бува прокльовує щучка. На днях у мене тут схватила, клюнула нормально, так сказати, ну не витягнув я її. До берега оставалося сантиметр, ой, сантиметрів, метрів три-чотири і зійшла. Я вставлю відео. Схватила щука. Геть маленька, геть. І та зійшла. Фух. Оце одна щука вже за пару годин. Геть там щупачок. І той зійшов. І так повисла вона. Просто повисла, не було удару. Просто відчуваєш, що починає щось дребежать на цьому, на блешні. Погано ще підсікнув. Вітер дугу робить на шнурі. І нема як нормально підсікнути. Ну, взяла на велику блешню. Із середини десь, на течії. З чого починав, тим і закінчую. Поставив блешню Golden Catch і прийшов на це місце, де спіймав щуку на яму. Прийшов. Обходив я це плесо з усіх сторін, обкидав різні блешні, покльовок не було. Ото спочатку проклюнуло і все.
Ось навіть трохи сонечко. Ух ти, оце удар був! Оце дьоргнуло. То ви подивіться, я скільки ходив, удар такий хороший був. Не знаю, чи видно було, як дьоргнуло спінінга. От іменно виражений удар такий, не так, як повисає останнім часом щука, просто повисне і все. А це іменно удар був хороший. І ніде нічого не брало, а сюди знову прийшов і перший закид, оце перший закид тут знову, і цей такий удар. А скільки кидав тут, після того як спіймав, скільки кидав і різні ж блешні, і цю блешню кидав. Не було більше, ну таке щось міленькі тички вроді були. А це хороший удар був. І підсікнув, ну не зачепилась. Буває й таке. Да, досадно, було б класно, щоб ще одну щуку витягнути. Ну, хоча б щупачка. Так, ну що ж, закінчую я свою риболовлю. Одного щупака витягнув і один удар був хороший такий. Більш нічого. Перепробував різні блешні. Ні, нічого не було, ні удару, ні щуки. Спіймав сьогодні на ось таку блешню. Вже краска трохи пообдиралась, це два роки вже цей, цій блешні. Сібі тринадцять грамів. Пробував різні, я ж кажу, блешні, та так нічого й не клюнуло. Буду я їхати додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.